Слава Україні! Зараз я знаходжуся в Італії, мене звати Світлана Балім, я партнер компанії New Life в статусі керівник, мої вищі спонсори Процишин Лариса і Мирослав Мошак. І сьогодні я хочу скористатися також, що я сьогодні маю можливість виступати сьогодні в нашій школі, розказувати про продукцію. Хочу скористатися можливістю і привітати вище стоящого спонсора Миколаївну Мошак з таким великим статусом, який вона отримала цього місяця, майстер. Побажати їй здоров'я, жіночого щастя, любові, йти вперед, не зупинятися на цьому, успіхів і, звичайно, перемоги. Я зараз всім бажаю перемоги, тому що мені здається, що кожній людині, кожній українській людині це найкраще побажання вже бачити цей день, день перемоги. І ще раз найщиріші вітання, Зоряну Миколаївну. Ми маємо на кого рівнятися, маємо до кого підтягуватися. Дуже вам дякуємо. І так, сьогодні моя тема – вітаміни. Вітаміни – це від латинського слова «віта» означає життя, і амін – речовина, що містить аміногрупу NH2. Низькомолекулярні органічні сполуки різної хімічної природи, що необхідні для життєдіяльності живого організму в малих дозах і не утворюються в організмі в достатній кількості, через що повинні надходити з їжею. Організму людини необхідно принаймні 13 різних вітамінів. Всі основні групи харчових продуктів – овочі, фрукти, м'ясо, риба, яйця, молоко – вони багаті на вітаміни, хоча жоден продукт сам по собі не може повністю задовільнити потреби організму. І нестача певного вітаміну в організмі може привести до серйозних розладів, що можуть бути смертельними. В нашій компанії майже всі дієтичні добавки, еліксири, екстракти, вони мають все одно якісь вітаміни в собі. Але я сьогодні вам розкажу про 4 чудових вітаміни нашої компанії. Отже, перший вітамін – це мультивітамін. Збалансований комплекс вітамінів і мінералів зміцнює імунітет, поліпшує самопочуття, пам'ять, розумову активність, відновлює сили, збільшує працездатність, нормалізує емоційний стан, позитивно впливає на стан шкіри, волосся і нігтів. Властивості компонентів.
Туди входять вітамін В1, бере участь в обміні вуглеводів, амінокислот, сприяє виробленню енергії з продуктів харчування і синтезу нуклеїнових кислот. Вітамін В1 необхідний для підтримки здоров'я шкіри, кісток, м'язів, внутрішніх органів і нервової системи. Вітамін В2 – рибофлавін. Один з важливих вітамінів, необхідних для нормальної життєдіяльності організму. Він відповідає за клітинне дихання, за вуглеводний, білковий, жировий обмін. Бере участь у утворенні антитіл і еритроцитів, клітин крові, які розносять кисень по всьому організму, а також захищають організм від бактерій і вірусів, виводить з легень токсини. Вітамін В2 впливає на ріст і розвиток організму, роботу репродуктивних органів, стравохід, щитовидну залозу. Він робить волосся блискучим, нігті міцними, шкіру гладкою, бореться з вуграми, екземою та псоріазом, допомагає загоєнню ран і розгладжує рубці. Впливає на роботу нервової системи, попереджує розвиток епілепсії, хвороби Альцгеймера і психічних зривів. Вітамін В6, піридоксин, бере участь в обміні речовин, необхідний для нормального функціонування центральної і периферичної нервової системи, нормалізує метаболізм в тканинах головного мозку, покращує пам'ять, підвищує працездатність. Вітамін С, аскорбінова кислота, допомагає організму синтезувати білок колаген, який є основою м'язів, кісток, хрящів, судин, шкіри і всіх тканин організму. Прискорює процеси регенерації, загоєння ран, захищає від вірусних і бактеріальних інфекцій, стимулює утворення імунних клітин, інтерферону і антитіл, запобігає розвитку атеросклерозу, знижує ризик утворення тромбів у судинах за рахунок зменшення агрегації тромбоцитів клітин крові, проявляє антиоксидантну властивість, це захищає організм від вільних радикалів. Вітамін Е, антиоксидант, що захищає клітинні мембрани від руйнівного впливу вільних радикалів, зміцнює імунітет, захищає від вірусів та інфекцій, впливає на кровоносну систему, бере участь в утворенні капілярів, підтримує їх тонус, робить судини еластичними, попереджає утворення холестерину, знижує рівень цукру в крові, уповільнює процес старіння шкіри, підтримує високий рівень вологи, що позитивно впливає на еластичність і гладкість. Цинк – один з найважливіших мікроелементів, який покращує роботу нервової і ендокринної системи. Цинк забезпечує антиоксидантний захист організму, підвищує опорність до інфекцій, впливає на обмін жирів і вуглеводів, зміцнює стінки капілярів, прискорює загоєння ран, знижує ймовірність розвитку аденоми простати, покращує статеву функцію у чоловіків і жінок, покращує пам'ять і швидкість мислення, регулює роботу сальних залоз і очищує шкіру від вугрової висипки. Залізо необхідний для вироблення гемоглобіну, який переносить кисень в організм. Залізо також бере участь у творенні міоглобіну, пігменту, який зберігає кисень в м'язах для використання під час фізичних вправ. Кальцій – мінерал, який бере участь у формуванні кісткової тканини. Кальцій необхідний для кращого згортання крові, а також для підтримки стабільної серцевої діяльності і передачі нервових імпульсів. Ось такий один продукт, мультивітамін, я маю на папері, тому що в мене його зараз немає. Стільки компонентів, яких корисних вітамінів компонентів. Другий продукт, про який я хочу вам сказати, це є Вітафлор для підтримки покращення загального стану організму, зміцнення захисних сил та поповнення енергетичних запасів, сприяє покращенню стану шкіри, волосся, нігтів, стимулює їх ріст та оновлення. Сюди входять вітамін С, сильний антиоксидант і імуномодулятор, підсилює вироблення білків, які вступають в боротьбу з вірусами, має протизапальну властивість, бере участь в синтезі колагену, який забезпечує функціональність і стійкість кровоносних судин, кісток, сухожилля, покращує стан шкіри, волосся, нігтів і зубів. Вітамін Е Забезпечує нормальне згортання крові, покращує кровообіг, процеси регенерації клітин в організмі, попереджає розвиток катаракти, знімає судоми ніг, зміцнює стінки вен і капілярів, запобігає анемії, бере участь у формуванні колагену, еластину, синтезі статевих гормонів, підтримує молодість шкіри, сповільнює старіння, запобігає появі пігментації, покращує зовнішній вигляд і структуру волосся. Вітамін ПП, нікотинамід, знижує рівень холестерину крові, сприяє переробці жирів і цукрів в енергію, нормалізує тканини клітинне дихання, зміцнює судини, покращує діяльність серця, виводить з організму токсичні сполуки, знижує ризик цукрового діабету, тромбофлебіту, гіпертонії і багатьох інших захворювань, забезпечує нормальну роботу шлунково-кишкового тракту, покращує роботу підшлункової залози і печінки. Вітамін В1 регулює роботу нервової системи, органів травлення, нормалізує вуглеводний обмін, запобігає сухості і лущенню шкіри, допомагає усувати дрібні зморшки. Вітамін В2 бере участь в синтезі гемоглобіну, регулює жировий білковий обмін, трансформує жири і вуглеводи в енергію, знімає запалення, покращує відновлення шкіри після мікротравм, зберігає здоровий колір і сяйво шкіри. Вітамін В5 бере участь у вуглеводному і жировому обміні, підвищує стійкість організму до фізичних і розумових навантажень, стресів, ефективний при артриті, хворобах серця, коліті, астмі, бронхіті, екземі, порушення у функціонуванні кишечника, печінки, шлунка, покращує ріст волосся, попереджує раннє посивіння, зволожує шкіру, стимулює синтез колагену, еластину, сприяє омолодженню і оздоровленню шкіри. Вітамін В6 необхідний для нормальної роботи нервової серцево-судинної системи, бере активну участь в обміні амінокислот, покращує стан зубів, ясен, виводить зайву рідину і допомагає знижувати кров'яний тиск. Вітамін В7 Сприяє засвоєнню глюкози клітинами нервової системи, бере участь у розкладанні ліпідів. Біотин відноситься до вітамінів краси, відповідає за доставку атомів сірки в структуру волосся, шкіри та нігтів, забезпечує здоровий зовнішній вигляд. Вітамін В9 стимулює кровотворення, поліпшує роботу кишківника, має антиоксидантну дію, сприяє прискореному синтезу амінокислот, необхідних для формування колагенових волокон, запобігає появі пігментації і прискорює загоєння мікротравм. Вітамін В12 нормалізує кровотворення, регулює обмін речовин, знижує рівень холестерину, допомагає розщіплювати одержувані з їжею білки, покращує стан шкіри, оптимізує роботу нервової системи, бере участь в синтезі молекул ДНК. Цинк-сульфат бере участь в процесі кровотворення, діяльності ендокринної системи, підсилює розумову діяльність, служить профілактикою короткозорості, покращує вигляд і колір шкіри, активує імунну систему. Залізолактат – структурний компонент гемоглобіну, білка, що доставляє кисень до клітин організму, стимулює кровотворення. Селеніт натрію є медіатором імунної системи, зміцнює судини, нормалізує роботу серцево-судинної, ендокринної, нервової системи, перешкоджає старінню організму, приводить до нормалізації обмінних процесів, покращує репродуктивні функції, позитивно впливає на стан шкіри, волосся і нігтів. Магній сульфат відповідає за рівень енергії, засвоєння кальцію, правильну роботу нервової і м'язової системи, зменшує ознаки старіння організму, усуває судоми, хворобливі менструації і порушення сну. Міді сульфат бере участь в синтезі гемоглобіну, впливає на функції залоз внутрішньої секреції, є ключовою складовою колагену, бере участь у утворенні пігментів волосся і шкіри, міцність сухожиль, сполучної м'язової тканини полягає в здатності міді стимулювати оновлення клітин, покращує травлення і засвоює їжу.
Піколінат хрому бере участь в регуляції рівня глюкози в крові. Хром входить до складу ряду ферментів, що вивільняють енергію з клітин і необхідних для належного функціонування рецептора, який відповідає за метаболізм живильних речовин. Йодид кальцію незамінний для підтримки нормального процесу щитовидної залози, регулює обмін речовин, стимулює роботу клітин імунної системи, підвищує життєвий тонус, енергію, покращує розумову активність, робить волосся, нігті, шкіру і зуба здоровими. Ось такий Вітафлор, і скільки в ньому цих всіх компонентів, вітамінів, корисних для нашого організму. Слідуючий вітамін – вітамін С. Для гарного самопочуття і підтримки здоров'я нам необхідний вітамін С. Аскорбінова кислота бере участь в окисно-відновних процесах, вуглеводному обміні, згортанні крові, регенерації тканин, сприяє підвищенню імунітету, стимулює утворення імунних клітин, знижує симптоми хронічної втоми, допомагає підтримувати нормальний синтез колагену, цільність капілярів, кровоносних судин, сприяє зміцненню хрящів і кісток, допомагає організму засвоювати залізо, сприяє розгладженню зморшок, зволоженню шкіри, захисту від негативного впливу і навколишнього середовища. Ось такий вітамін С, який є в нашій компанії. І останній вітамін, про який я вам хочу розказати, це є вітамін D3. Вітамін D3 – це є здоров'я кісток і щитовидної залози, нирок. Це є нормальне згортання крові, знижує ризик виникнення серцевих захворювань, діабету і деяких видів раку. Вітамін D3 заповнює дефіцит вітаміну D в організмі, тим самим підтримує імунну функцію, сприяє м'язовому тонусу, необхідний для функціонування щитовидної залози, нормального згортання крові, бере участь в регуляції артеріального тиску, серцебиття, допомагає організму відновлювати захисні оболонки, що оточують нерви, попереджає розвиток остеопорозу шляхом регуляції мінерального обміну. Вітамін D3 – це є активна форма вітаміну D, один із головних мікроелементів, який забезпечує нормальну життєдіяльність організму людини. Він підтримує здоров'я кісток, щитовидної залози. По праву вітамін D3 можна назвати сонячним вітаміном, адже вітамін D3 або ж холекальциферол утворюється в шкірі під впливом ультрафіолетових променів. Також ми можемо отримати його з їжею. Він міститься в жирній рибі, печінки тріски, яєчних жовтках, молоці, сирі. Щоб заповнити добову норму вітаміну D3, необхідно з'їдати їх у великій кількості, наприклад, 30 жовтків або кілограм масла. Але застосування дієти з високим вмістом жирних продуктів в необхідній кількості може мати негативні наслідки для здоров'я. Тому ми застосовуємо наш вітамін D3. Сонце довгий час, він так само вважалося, що головним джерелом вітаміну D3 є сонце. Але раніше добавки з цим вітаміном рекомендували приймати з жовтня по квітень, так як інші місця для його вироблення в необхідній кількості досить було сонячних променів. Але зараз відомо, що найбільше вітаміну D3 виробляється під певним кутом падіння сонця, коли воно знаходиться в зеніті і є найнебезпечніший в цей час. З кожним роком сонце стає все більш активним і нашому організму необхідний захист від його негативного впливу, яке впливає передчасно, яке виникає під впливом, виникає передчасне старіння, а також може виникнути рак шкіри. Використання сонцезахисних засобів, вікова пігментація шкіри, меланін, який виробляється шкірою для захисту від ультрафіолетового фіолету, блокують вироблення вітаміну D3. Тому слід приймати біологічні добавки з вітаміном D3 незалежно від пори року. Новинка нашої компанії дієтична добавка вітамін D3 в м'яких капсулах – це найкращий варіант для заповнення цього вітаміну в організмі. Складно переоцінити вплив вітаміну D3, так як достатня кількість цього мікронутрієнту не тільки знижує ризик виникнення захворювань, але й допомагає боротися уже із наявними хворобами. Вітамін D3 безумовно важливий тим, що він бере участь у обміні вуглеводів, мінералів, регулює засвоєння кальцію, фосфору, магнію, рівень вмісту їх в крові і надходження їх в кісткову тканину. Цей вітамін необхідний для підтримки здоров'я кісток, імунної системи, для повного здоров'я нашого організму. Ось такі вітаміни, вітамін D3, покажу ще вам це, які випускаються в нашій компанії. Це є біологічно активні добавки, які створені в нашій компанії з турботою про наше здоров'я. Наші вітаміни – це є харчування на клітинному рівні, вони гарно засвоюються, а якщо є якийсь їх надлишок, то вони виходять з організму. Я дуже багато компаній так само користувалася давніше, поки не була знайома з нашою компанією, дієтичними добавками, але зараз можу сказати, що наша компанія і наша продукція найкраща. Це я так говорю, не всі компанії хороші, всі, але наші вітаміни, наша продукція, наша компанія найкраща. Я бажаю, щоб наша компанія процвітала і щоб ми завжди мали можливість покращувати своє здоров'я, оздоровлюватися і допомагати робити це іншим людям. На цьому я закінчу. Я бажаю всім здоров'я.